Керування дроном Darvin з апаратури Jumper T-Pro. Тож, щодо керування. Запуск двигунів Arm Disarm, польотні режими Angle, Horizon Air, потужність відеопередавача, режими пілота відповідають за жвавість дрона. Ось вони так перемикаються. А тоді режим черепахи і зумер, піщалка. Давайте вімкнемо дрон. До першого запуску двигунів у нас іде картинка на мінімальній потужності двадцять п'ять міліват. Навіть якщо ми тут будемо клацати кнопку, до першого запуску двигунів це, ну, не впливає. Стоїть мінімальна потужність. Це зроблено для того, щоб не перегрівався відеопередавач, тому що найбільше він гріється. І, ну, взагалом стараємося навіть акумулятор вмикати останнім, тому що там, в принципі, все гріється. Йому треба зовнішній обдув. Тож, вмикаємо двигуни. Далі. Так, далі у нас картинка не зовсім те, що ми хочемо побачити. Зараз, зараз виправимо. А, тож, ліворуч в шоломі ми бачимо рівень газу. Тоді нижче ліворуч рівень сигналу. Угу. Акумулятор сів. Поставлено на зарядку. А, тож, що у нас тут є? А, знизу це рівень сигналу E L R S, тобто це як дрон приймає сигнал від апаратури, від пульта. Посередині рівень заряду акумулятора. Якщо у вас треба орієнтуватись так, три з половиною вольти, то варто вже повертатись назад. Якщо три і три вольта, то це ви вже маєте сісти, по суті, нижче, ніж три і три вольти. Там критично падає рівень заряду і долетіти нікуди вже не вийде. Також праворуч таймер, загальний таймер е, арму, скажімо так. Праворуч режими польотні. Ми бачимо Angle, Horizon і Air. Air – це акро, режим саме для F P V польотів. І ще правіше ми бачимо ось саме режими пілота. Одиничка, двієчка, трієчка. Одиничка – це режим, в якому дрон обмежений по газу і по нахилах на шістдесят відсотків по газу. Тобто навіть якщо у вас стік піднімете в саму гору, максимум він буде газувати на шістдесят відсотків. Ну і також обмежений по нахилах керування правим стіком. Другий режим обмежений по газу на вісімдесят відсотків, трошки менше обмежений на нахили. І третій режим вже зовсім без обмежень. Якщо нічого не світиться, то автоматично стоїть перший режим. Далі, це режим черепахи. Зараз вімкнемо, покажу, як це працює. Якщо, наприклад, це взагалі зроблено, якщо у вас, наприклад, дрон перевернувся десь, і вам треба його, не хочеться лінь ходити, то ви можете ввімкнути черепаху. Він вам так не дасть запуститись, але ви можете включити режим черепахи, активувати двигуни, і тепер правим стіком його смикнути, він перевернеться. Я б не радив так робити, тому що це зроблено для маленьких дрончиків, які, ну, в приміщенні літають. Ну і відповідно цей дрон, якщо він буде десь на вулиці, нагребе в кучу піску в мотори і нічого хорошого з цього не буде. Але це гарний режим, якщо, наприклад, він десь застряг на дереві, його можна смикнути і він впаде, то тоді, да, можна цим скористатися. Наприклад, ви його дістали, після цього вимикаєте режим черепахи, вимикаєте двигуни і далі полетіли. Також піщалка, якщо він десь в траві загубився, його треба знайти. І це все по керуванню. Якщо будуть питання, так, вимикаємо обов'язково відеопередавач, ставимо на мінімальну потужність і вимикаємо акумулятор. Якщо забути акумулятор, дрон а, його розрядить в ноль. Після цього акумулятор, ну, скоріш за все, що можна буде викинути, тому обов'язково не забуваємо вимикати акумулятор.